Привіт усім! Мене звати Олена. Я знаходжусь у будівельному супермаркеті «МЕТР» за адресою місто Ладижин, вулиця Петра Кравчика, дев'ять п'ять. І сьогодні ми з вами поговоримо про шпалери. Все, йдемо, бо я так змер... Є такі типи шпалер: флізелінові, вінілові, шпалери під фарбування, фотошпалери та бордюри. Флізелінові шпалери бувають двох видів: шпалери з чистого флізеліну і шпалери на флізеліновій основі з вініловим покриттям. Флізелін – це матеріал, який виготовляється методом пресування тканинних і паперових волокон. У кінцевому результаті такий матеріал стає стійким до механічних пошкоджень. Такі шпалери не стискаються після висихання і не змінюються у розмірі. При їх поклейці клей наносимо тільки на стіну. Вінілові шпалери мають паперову основу з вініловим покриттям різної щільності, що додає шпалерам підвищену міцність і вологостійкість. Такі шпалери добре чистяться і миються. Вони не відцвітають на сонці і можуть прикрашати ваші стіни близько п'ятнадцяти років. Вінілові шпалери поділяються на три види – це кухонний вініл, вспінений вініл і шовкографія. Кухонні шпалери складаються з прогумованого вінілу. На вигляд вони досить міцні і щільні, і тому вони мають найстійкіші властивості до усіх механічних пошкоджень. Ви можете сміливо їх клеїти у кухні над стільницею або у ванні. Шпалери під фарбування. Це такий вид шпалер, який потребує додаткового фарбування після їх наклеювання. Вони виготовляються на різній основі з додаванням таких матеріалів, як синтетика, скловолокно, флізелін і папір. Шпалери під фарбування, як правило, мають великий розмір рулону і можуть перефарбовуватися в різні кольори від п'яти до десяти разів. Фарбувати такі шпалери потрібно не раніше, ніж через добу після їх наклеювання, давши їм повністю висохнути як мінімум два рази. У нашому інтернет-магазині ви можете придбати будь-які фотошпалери, які зберігають свої відмінні якості протягом десяти років. Фотошпалери з певним сюжетом або реальним зображенням будуть дивувати ваших гостей чудовим інтер'єром, а вам приносити радість. Ви можете замовити у нас будь-які фотошпалери, навіть з моїм зображенням. <laughs> Все, ну це. Усі шпалери, які ви бачили сьогодні у відео, ви можете придбати у нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал в YouTube і ставте лайк.